Салют, молодіж, дай Бог здоров'ячка. Ну що, новий відос тут як тут. В цьому відосі ви побачите наш новий мотик, який ми вам взяли на розіграш, благодійний, з якого всі кошти підуть на пікапи хлопцям. Також тест-драйв цього мотика, обзор, деталі, що як до чого, ну прям по максимальному фаршу. Тому сідайте де вам зручніше, ріхтуйте таке з горнятко чаю, поставте лайкос, ну і чекаємо зараз машину, яка нам вже привезе з Франківська той самий мот. Ну що, мотик ми вже згрузили, машину не показували, бо не було взагалі кому підзняти. Взагалі, я самий, Дмитро поїхав в Франківськ. Завтра вертається назад і приступаємо до зйомок цього всього. Показувати, знімати, тестувати, тому молодіж. Цей апарат вартує уваги. Вартує уваги, такого, що у нас не було. І такий прям порядочний. Що, молодіж, за мою спину той довгоочікуваний мотик, який ви вже всі хочете побачити, який ми будемо дарувати по внесках, благодійних внесках, з якого всі кошти підуть на пікапи хлопцям. Трошки його прикрили, щоб потягнути інтригу. Зараз можете поставити відео це на паузу та написати свою думку в коментарях, який ми мотик обрали для вас. Ну що, готові побачити?
Думаю, що багато хто з вас може правильно і вгадував. Це саме той апарат, який наш з Володю ніде не фігурував, ніде ми його ще не розігрували. Якщо ви писали, що це саме він, то давай, Володька, відкривай.
Що, три?
Угадали, пацани, чи не угадали? Би ти ще це не пірвав, мені ж це треба, це клейонки.
Раз. Раз, раз.
Давай, раз, два, три.
Kovi max 300! Перед тим, як заведемо, пройдемося легонько по характеристиках. Оснащений мотором 174 FMM, має 25 кінських сил, коса голова. Всі казали, що якщо коса голова така, як в лайті, буде 28 кінських сил. Але ніфіга, в характеристиці пише, що 25 там із чимось, то плюс-мінус. На резині Kenda, така файна резина, відти вже така більш м'яконька, зараз можна буде десь файно по ґрунтовці навалювати. На колесах 21-18, ось такі у нас циганські диски в народі, як то кажуть. Вилки у нас перевернутого типу. У нас амортизатор від фірми ККЕ. Думаю, що теж у нас і передні вилки мали би бути від ККЕ.
Какає чи не какає?
ККЕ? А, він не какає, це.
Какає чи не какає?
<laughs> Ну то йоб твою дивізію, Дмитре. Говорити, є задні лапки для заднього пасажира, це таке Дмитро ззаду буде їхати, якщо треба буде.
Коротше, ми поняли, що ти не дуже експерт. Давай, що, заводимося, пробуємо.
Затестуємо і покажемо, що це взагалі їде і так далі. Бензини треба долити, бо то вже на резерві.
Що?
Бензини треба долити, бо на резерві.
Ну він речить дуже бодро, він прям речить конкретно. А не було, заглушки нема заводу, що не флейти.
Ні, заглушки нема. Давайте проїду. Ого!
Ричить він дуже добре, їде файно. Буде окремий відос по станту, бо з другої передачі тако даєте легонько газу, його вже на задній підіймає. Це без щепки, плюс ще обкатка. Пройдемо на ньому обкаточку, наїдемо там 700-800 кілометрів і вийде окремий відос по станту, як він взагалі буде йти файно.
Хочу вам лише нагадати, що цей kovi max стане когось з вас, пацани, дівчата. Чисто за мінімальний внесок від 200 гривень, які будемо робити. Я не знаю, які будуть, я не знаю, що ви будете знати на момент виходу цього відоса на Ютубі, але кажу вам зразу, що чесно, апарат прикольний.
Леся Українка і...
Я раніше думав, що kovi max це херня повна, ну, типу, це щось таке не лайт і краще щось адванса. Але я на ньому, кажу чесно, проїхався і я офігів. Реально, він, якщо тако по асфальту їдеш, ти на другій передачі зажимаєш газ, воно тебе просто піднімає.
Що ж?
Ну, колір, що це такий специфічний, єдине, що на нього колір, оцей золотий, я б сказав, циганський, як кажуть народ, як ти казав.
Йо.
Але, в принципі, ну, апарат достойний, насправді, дуже достойний апарат. Чисто тако валити десь лісами, пацани, це саме то, що треба. Полями, лісами.
Або кладете собі мотарди, або купуєте вже стокові з мотардами, і це по трасі буде валити дико.
Ну, і на мотардах я вам сказав, що він теж буде валити дико. Це ж обкатка не пройдена. Він ще зараз, ну, ми не можемо ще йому гарі давати конкретної. Ми от іменно коли пройдемо обкатку, то там уже будуть тести такі серйозні.
Тому мусите зараз на цей відос уліпити максимальний лайкос, прям такий жирний, попуцнути той сильний лайк і написати якийсь коментар, взагалі ваші враження по цьому мотику, взагалі як вам, взагалі чи очікували такого, що ми прям Макса виберемо чи ні.
Що, пацки, зараз чисто для вас тако затестую. Зразу тако, як ви сідаєте по обнімці, бо для мене теж, наприклад, дуже важливо, як виглядає тут все, як ти тримаєш цей руль, як він тут виглядає, приборочка, тому подібне. Оцю штуку я би зразу замінив на оцю круглу, що тут іде. Посадка тут дуже приємна. Ну, реально приємна, сідушка м'якенька така, це теж, що немало важливо. Вони прикольно навіть тут бак так зробили, якось не так, як у всіх у них.
Довго лежа.
Отако, бачите, отака приємна посадочка. Тут собі ножки отак обняв і тако сидіти достатньо приємно.
Зараз Дмитро затестує вам цього Максима.
Бензини мало.
Ну мало, але доїдемо.
Клас, так іде класно. Хочеться дуже сильно на ньому на трасу виїхати. Прямо конкретно хочеться на трасу виїхати, щоб поняти, відчути, бо він реально... Я чую, що тут дивіться, тут іде довго... Ну, тобто ручка газу, вона довго крутиться. Це тут не стоїть короткоходка, як на лайті.
Але я відчуваю, що я просто легенько так підгазовую, і мене просто зриває, поняв, з місця. Ну, при їзді це відчувається, може на камері на відео не так, а я чуть газку даю, він прям зриває мене. Він прям, я думаю, що якщо затестити, попробувати на трасі, як, то він, я думаю, на другій передачі, ну, там на дибки він іде просто. Тут, якщо ставиш мотарди, це взагалі має бути пушка. Так що їдемо заправляємо, може, і цей. Ще щось підзнімемо для вас, пацани.
Ну і зразу, щоб мотик гарно їхав, все було супер, зразу приступили до перемащування, переднє колесо. Файно все змастки це і тут є доста, потім заднє колесо, підвіска, прогресія і буде льотати як має бути. Скоро нова графіка приїде, це все, молодіж, будете бачити в наших інстаграмах. Тому за це обов'язково мусите вліпити лайк.
Що, коротше, їдемо зараз на заправку, подивимося, що там по баку, зараз повний до повного, що ні?
Та повний до повного, там зараз мало бензини. І подивимося, скільки тут взагалі має об'єм бака.
І подивимося, скільки нам його хватить на обкатці того бока.
Ну, зараз засічемо кілометраж.
Все, зараз засікаємо. Я сідаю за 20, це, до речі, на безкоштовний. Це вже я буду дарувати. То, що так не робіть, як Володька, без шльома не їдьте, просто у нас його нема.
Все виконується професіонал.
Ми легенько, та, і всі дії виконуються професіоналами. Ну, взагалі, відносно це і прикольно виглядає, Макс. Такий поворот тут, блядь, у мене. Що? Дає? Валить? Третьої? Третьої дає, я хірею, бля, пацани. Ох, Володька дав, тільки що гарно. Гарно, гарно. Не поспориш. А ну тако, до прикладу, у мене адванс тут зараз третьої передачі. Тут дуже ще влияє, звісно, скіл. Скіл теж влияє. Адванс важко з третьої взяти, ну, по крайній мірі мені. Ну, Макс набагато легше йде. Ми ще їдемо і дуже не хочемо його показувати, палити всім. Але, на жаль, прийдеться трошки його показати, бо ці всі ще люди не бачили, які мотик ми підготували.
Адванс теж нормально пече, пацики. Воного?
Так. Ні, ну дує він дико.
2 літра вже є. Дує?
Дує так конкретно. Зараз можеш сісти попробувати. 7 літрів. Та да, я щось помилилися ми з об'ємом.
8.
9 літрів дай нам буде.
Диви, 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 диви. Десь би це не фошнуло зараз.
А ну? Ні, я по самий верх, по самий корочок.
Хватить.
Скільки? 10, 11 літрів?
10 літрів пішло. 11. 11 літрів майже пішло. 6 соток.
11 літрів, чувак. Це має ставати на 200 кілометрів.
11 літрів це прикольно, в Адванса взагалі не так іде.
О, два. По нулях?
Що по нулях?
Спідометр ми валили по нулях, щоб кілометраж засіче, який нам стане 12 літрів бензину.
Ага. Я не знав, що так вміє спідометр. <laughs> Та я да розуміюсь, Володь. Ну, я зараз попробую затестити апаратик.
Все, ні.
Посадка, зразу зауважте, яка тут приємна посадка. Сідушка теж м'якенька. Бля, ну він підтримистий, капець, пацани. Ривок має приємний. Тулить, пацики, тулить конкретно. Має він тут дурь, має він тут. Так, тут на прямій можна попробувати трошки пошикувати. Я хірею, чесно. Емоції після поїздки. Скажу вам так, що ну ми чисто. Оце трішки я прижав, коли після того, як ми після заправки. Це пару метрів буквально. Головне мотор не перегрівати. От, мотор ледь теплий, це саме основне при обкатці. От, його навіть руки можна погріти, він є гарячий, такий тепленький.
Ти за вихлопну солове?
А, за вихопив, знаєш що? <laughs> Коротше, ну прикольний, дуже достойний апарат насправді. Я не думав, що Макси так їдуть. Я думав, що Макси, ну, того взяв собі лайтуху, а тут Непогано. Там цінова політика яка? Набагато дешевше, ніж лайт.
2610 доларів.
А, та не дешевше, ніж лайт.
Ні, на 100 доларів.
Ну, якщо порівнювати, то я навіть не знаю.
З чимось.
Ну, але тако за дві соточки, якщо виграти, то я би не відказався. Це ще і ще прикол в тому, що навіть якщо ви цих дві сотки кидаєте, пацани, це ви не просто думаєте, що ви кидаєте просто якомусь блогеру на каву, там кидаєте просто йому, щоб він потім за ці бабки купив собі машини. А ви кидаєте просто дві соточки, де всі бабки підуть на пікапи на ЗСУ, пацани, пацанам на ЗСУ. Тобто це взагалі порядок.
Що ми взагалі дійшли в цьому відео? Бак має тут 12 літрів, я сам офігів. Що пішло, думав, що на заправці намахали, але ні. 12 літрів сюди пішло.
Ну, вроді, може, і не махали, ще не факт.
Ну, 12 літрів, коротше, ми ще це перевіримо на різних заправках. Ну що, він нам сильно сподобався, відоси ще з ним будуть, тому молодіж, зараз вліпіть лайкос, напишіть файний коментар, взагалі, що вам, як вам. І не забудьте підписатися.
А ще обов'язково можете написати, який відос ви хочете наступний, щоб був у Володьки на каналі, там чи де.
Йо.
Чи по станту, як він стантить на задньому, чи по ендуро катнутися десь на ньому. Ну, бо зараз ще на задньому точно не буде, зараз тільки 60 км.
Ну і чи ви би хотіли взагалі якийсь відос, як ми будемо його взагалі тюнінгувати? Зривати графіку, клеїти нову і так далі. Все, на цьому слові бувайте здорові, много блага еліт.
Це вже все, Сосо?